Доброго дня, шановні глядачі. Державний історико-культурний заповідник Нагуєвичі продовжує цикл передач «Живі історії Франкового краю». І сьогодні у нас такий е, цікавий гість, е, дуже, скажімо, відрізняється від наших попередніх гостей. Це є режисер з Дрогобичини, пан Тарас Варивода. Пане Тарасе, доброго дня, раді вітати вас е, у нас. Е, розкажіть, будь ласка, трішки про себе, де і коли ви народилися, як пройшли ваші дитячі роки?
Доброго дня, дякую. Ну так, я із Стебника. От. Народився, як кажуть, на початку шістдесятих років. Це був Радянський Союз, в державі Радянський Союз. Вчився, закінчив школу, потім інститут, армію. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, в принципі, змінилось моє життя, як і України також. Тобто так паралельні процеси йшли. І тут, прийшовши до влади Горбачов, почав перестройку і почалось, як кажуть, вільніше дихати. І у нас на Україні почались процеси боротьби за Україну. Перший мітинг за незалежність України відбувся у Львові в вісімдесят восьмому році. А я в той час е, працював на Стебницькому калійному заводі. Я зрозумів, що інженером, бо я, я за освітою інженер-механік був, я працював інженером-проєктантом у Дрогобицькому інституті нафти і газу.
Мгм.
От, і я зрозумів, що пора щось міняти мені також в моєму житті, тому що мене завжди вабило кіно. А я ще вчився у Львові, оці американські фільми мене так вразили, що я зрозумів, що треба робити українське кіно. Чому немає українського кіно? І от вісімдесят восьмий рік почався, почались мітинги, я купив кінокамеру, Красногорськ, кінокамеру, тоді ще відео не було. І поїхав у Львів і відзняв перший мітинг сьомого липня шістдесят восьмого року на площі Івана Франка біля університету. За Україну, за незалежність. Я е, зрозумів, що е, чомусь цей мітинг відбувся на площі Івана Франка.
Це, це мене так ну, до мене прийняло, що я зрозумів, треба зробити фільм про Франка на основі цих мітингів, на основі національного відродження, бо у нього є поема «Мойсей, народом мій замучений, розбитий, мов паралітик той не роздорожу». І тому, і тому я зрозумів, що треба зробити фільм про Франка. І, бо Франко, він був якийсь такий, за совєт, ну, такий цементований совєтською владою революціонер, що я хотів донести до молоді, що Франко це, це сучасник наш. Франко за життя він був для молоді лідером. І він зараз повинен бути лідером. І тому я, от, от така моя думка, от така ситуація. От. Я от е, після цього почав займатися кіно. От, е, і зробив перший свій фільм до Франка, кінофільм
Угу.
е, на кіноплівку. На жаль, цей кінофільм е, зараз втрачений, тому що е, були такі у нас політична партія Ес Де Пе У О Медведчука, які підняли на прапор свій Івана Франка. Тут їздили Іван Франко, і коли я цей фільм зробив, ми зустрілися, і вони захотіли по телебаченню цей фільм продемонструвати, взяли мене кінострічку і так і не віддали, як і все вони робили. Ця банда Медведчука, Шурм, і Шу, такий Шурман, народний депутат був, він дотепер мені не віддав фільм, бо він, тік, він десь з тим фільмом поїхав у Харків, заступник Добкіна там втікав з того Харкова, там і залишив той фільм. І тому в мене така думка повернутися до цього фільму. Я е, хотів показати, що в дев'яностому році зробити фільм про Стебник, в якому руслі, показати, що совєтська влада і, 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 і нам залишила в спадок в дев'яностому році, що нам залишило в спадок, тобто з чим ми прийшли. Я от е, хотів відзняти, тому що в вісімдесят третьому році відбулася аварія на Стебницькому кам'яному заводі, аварія, яку прирівнюють, називали е, Малим Чорнобилем на Західній Україні. Бо хвостосховище, де були відходи, соляні відходи, дамба, відбулася аварія, прорвалась дамба, прорвало, прорвало дамбу, і всі ті відходи, яка, які пішли у річку Дністер. От, і там великі були проблеми. І я зрозумів, треба щось зробити з цим Стебником. І тому я почав робити, я написав сценарій і зняв фільм «Є ще час», де продемонстрував проблеми Стебника. Це екологія, соціальні проблеми, тому що Стебник, він, він місто, але місто підпорядковане, був підпорядкований Дрогобицькій міській раді. І відповідно звідси всі проблеми, бо ну, треба зрозуміти, що коли ти не господар, то доброго нічого не буде.
А фільм ви самі знімали чи в, в кооперації з кимось?
Да, на, на рахунок фільмів, з ким я знімав. До речі, фільми я знімав, і фільм про Франка, перший, і фільм «Є ще час» на Дрогобицькій кіностудії, Народна кіностудія «Юність» у Дрогобичі, в будинку Івана Франка. Там була Народна кіностудія «Юність». Там керував цією студією Степан Косак.
Угу.
От, і вони також робили фільми, і я до них тоді був прийшов. Ну, бо в дев'яностий рік я поступав, до речі, в дев'яностому році я поступав в Київський театральний інститут на факультет режисера, поступав, до речі, до Юрія Іллєнка, на курс, на курс Юрія Іллєнка. Юрій Іллєнко набирав. На режисуру на, був, значить, набирали всього п'ять чоловік. А конкурс, а людей було із всього Радянського Совєтського Союзу, ну, десь було там сто п'ятдесят. А набирали п'ять. Ну, зрозуміло, що я там не, не пройшов. І тому я не пройшов, я, е, Юрій Іллєнко, я з Юрієм Іллєнком спілкувався, він казав, ну, я йому кажу, е, пане Юрію, дивіться, у нас є поетичне кіно, це дуже добре, але в нас нема кіно про наші міста, про, тобто реальне, реальної дійсності. Він каже тоді, так, цього нема, але я притримуюсь, у мене таке напрямок роботи, а ти зроби фільм, роби фільм про, про наші міста. От я його послухав і тоді вернувся, і от зробив фільм про Стебник в дев'яностому році на, разом із Степаном Косаком. Він допомагав мені як оператор. Ну, сценарій мій, режисура, він виконував роль оператора, кінооператор, дуже талановитий чоловік. Він ще живе, яка от передаю йому вітання, якщо він побачить. От це, цей фільм, так. Отака ситуація. Після цього я цей фільм, оці фільми про Франка і про Стебник продемонстрував на львівському телебаченні, і вони сказали, ходи до нас, будеш працювати у нас.
Угу.
Я от влаштувався на львівське телебачення асистентом режисера, музичну редакцію працював. О, це був дев'яносто четвертий рік.
В яких ви проектах брали участь під час роботи на львівському телебаченні?
Ну, я там працював у музичній редакції, брав у проєктах, ну, ми, ну, повністю ці концерти, музичні вітання, музичні вітання, оці, що були, там я працював режисером тих вітань. Але я розумів, що це, мені сказали так, от ти рік попрацюєш у нас асистентом, а потім ми тобі дамо можливість працювати вже як режисером. Побачив Карпати санаторій, дуже красивий, і звернувся до Лева Грицака, головного лікаря, кажу, давай зробимо фільм про Трускавець і санаторій Карпати.
Місто здоров'я, якщо я не помиляюсь, називається.
Так, фільм називається «Місто, яке повертає здоров'я».
Угу.
Ми зробили, я зробив цей фільм, це вже, так, і, до речі, робив з Адамом Кішко з Дрогобича, вітання йому, от директор е, будинку культури.
Угу.
Ми з ним робили цей фільм. Там і монтували е, у цьому будинку Франка. От, е, фільм, е, ну, до речі, я цей фільм час від часу і транслював, демонстрував, і демонструю в Ютубі, купа переглядів, люди зацікавлені, їм подобається це кіно.
От, е, пізніше зробив фільм, ще один фільм вже на англійській мові, фільм «Трускавець» на основі санаторію Бескид, готель Бескид.
Ваші фільми, вони документальні переважно.
Так, вони, ну, вони, ну, там ігрових моментів немає, але це такі короткометражки, але проблема в тому, що ну, фільми бувають так, про фільми можна говорити так, що, ну, то, кажуть, документальний, ігровий, в принципі, але фільм або він представляє собою мистецьке явище, або він не представляє, бо він може бути ігровим, але це, ну так собі, як кажуть, шароварне щось таке.
Чи ігрові теж там є моменти? А де демонструвалися ваші фільми? Десь якісь були кінопокази спеціальні в кінотеатрах, можливо, фестивалі якісь?
Ну, та, ну, до речі, фільм про Франка до Франка демонструвався у Львові, є був фестиваль, був такий фестиваль любительського кіно у Львові, він демонструвався. А фільм про «Є ще час» про Стебник демонструвався, на, до речі, на міжнародному кінофестивалі «Корона Карпат».
В Трускавці.
В Трускавці, так. Оці два фільми демонструвалися. І також фільм «Місто, яке повертає здоров'я» також демонструвався на цьому міжнародному кінофестивалі.
А ще скажіть, будь ласка, от е, там досить цікавий такий звуковий ряд в цих фільмах. Хто е, озвучував їх?
Ну, значить, фільм «Є ще час» спочатку озвучував людина з Львівського радіо, озвучив фільм Віктор Винник. Ну, фронтмен гурту Мері, так.
Тепер... Угу.
Так, голос у нього дуже такий симпатичний, так.
Так.
Це Віктор Винник в цьому фільмі. А у фільм «Місто, яке повертає здоров'я» Алла Біла. Вона вже, на, на жаль, померла. Після тих фільмів я е, зрозумів, що треба тут регіональне телебачення нам.
Угу.
То, то, ну зараз ясно, що зараз інтернет, зараз телебачення, ми маємо інтернет-телебачення і так далі. А, а на той час, ну, дев'яності роки, то знову ж таки звернувся до пана Грицака і кажу: слухай, ну от е, є люди в санаторії живуть, бігають дивитись рекламу до бювету, чому не, чому не зробити тобі телебачення в самому санаторії?
Угу.
Щоб по санаторії стояв телевізор в кімнаті, і людина включає, бачить рекламу, він каже, він сказав, якщо ти то зробиш, то я тобі пам'ятник поставлю. <laughs> То що? Ми то зробили. Ми то зробили і робили хлопці з Дрогобича також.
Повертаючись ще до ваших фільмів, е, тобто так як ви їх виробляли, трошки би детальніше розповіли. Ви автор сценарію чи тільки режисер? Як відбувалися зйомки? Чи скільки часу вони займали? Чи були якісь труднощі під час знімання фільму?
Ну, всі, всі фільми, які я зробив, я зробив чотири фільми, фільми, кіно чотири. Це, тут я, кругом я автор сценарію, це мої, моя ідея, мій сценарій, і моя режисура.
Угу.
Та я тільки я використовував техніку операторів, скажімо так, тому що коли ти будеш займатися всім сам, то толку не буде ніякого. Треба кожен повинен займатися своєю роботою. От, так, мої сценарії, це все моє. До речі, Я тут є чотири фільми, два фільми про Трускавець, фільм про Франка і фільм про Стебник. От то я тільки те, що я реалізував, але в мене ще є сценарій фільму, я хотів би зробити, хотів зробити фільм про Борислав, про Дрогобич. І також в мене є сценарій фільму про, про Львів. І коли я працював у журналістському телебаченні, я хотів зробити фільм, вони сказали, також, ну, вже як ти станеш режисером у нас, тобто асистентом закінчиш, бо тут дано можливість, але я потім пішов на Дрогобичину, вернувся. І, на жаль, поки що не реалізований проект, хоча м- там закладена така була ідея, що Львів дуже красиве місто, ну це просто перлина, площа Ринок, це ну, проситься в камеру, але паралельно з тим я хотів показати на той час, дев'яності роки, от заводи, автобусні, там, електрон і інші, вони, на жаль, руйнували, і транспорт, транспорт, він руйнував і руйнує до сих пір всі старовинні пам'ятники, вони, це деформація. Тобто я хотів сказати, що поєднання от культури, архітектури, центру міста і промислові забудови, це все воно десь не грає разом. І от таке я хотів показати на основі, до речі, пісні Віктора Морозова «Український лев», на слова Василя Симоненка. Я там хотів включити інтерв'ю взяти Віктора Морозова про ті речі. Ну, на жаль, не вдалося, можливо, ще і зроблю, бо, ну, знаєте, це, якщо сценарії є, це, ну, треба зробити, бо це воно проситься, а не знаю, як воно далі буде.
А зараз чим ви зайняті як режисер?
Ну, зараз я, оцей фільм до Франка, який я був відзняв, він, на жаль, втрачений. Ну, можливо, він знайдеться, бо десь воно появиться. Я надію, що він появиться, це історія. Але в мене збереглися деякі кіноплівки невикористані з, з, з цих фільмів. Я би хотів по-новому зробити. Я б хотів монтувати ті поезії «Зів'ялого листя», оцей фільм, для того, щоб от, от ті наші етнофестивалі, які проводяться, там багато е, колористики, багато краси, і на фоні от того зів'ялого листя, читання тих поезій, і оце продемонструвати, це десь було би, оце мене, це було би, ну так, я думаю, оце мене цікавить. Така ситуація.
Пане Тарасе, ви корінний стебничанин. А могли б ще трошки розказати, власне, про Стебник? Що це за місто, культура, побут, як там люди живуть?
Ну, е, Стебник. Стебник це, як, як на мене, це проблема Дрогобичини.
Тому що е, ми маємо тут такий чотирикутник: Стебник, Дрогобич, Трускавець, Борислав. На жаль, Стебник тут е, пасе задніх. Він е, місто, яке входить е, в об'єднання територіальних громад Дрогобичини.
Угу.
До речі, у цьому моєму фільмі в дев'яностому році, я цей фільм зняв у дев'яностому році, де питання поставлені були про Стебницький калійний завод, от тридцять років пройшло, вони не вирішені.
Угу.
Питання не вирішені Стебницького калійного заводу дотепер не вирішені. Це просто це, ну, це проблема. Екологія. Є Стебнику річка Солониця. Біля річки стояти неможливо, тому що сморід. Люди, які там живуть, люди, рядом люди живуть біля річки. Тому в Стебнику багато є історичних е, пам'яток, є е, е, і, і споруди, які можна відновити. Ну, ще раз кажу, для тим повинен займатися господар. Стебник повинен стати повноцінним містом. Чотирикутнику Борислав, Стебник, Дрогобич, Трускавець. Від цього виграють всі. І будуть рішені екологічні проблеми, тому що проблеми екологічні – це загроза всьому регіону. Ну, така моя думка.
Зрозуміло. І так, на завершення ще хотів би вас запитати. Отже, всього у вас є чотири фільми.
Так.
Де їх можна переглянути, якщо забажають люди?
Їх можна переглянути в Ютубі, набираєте Тарас Варивода, і в Гуглі Тарас Варивода, і там є мої фільми. Крім того, там є ще один фільм в Ютубі, який я просто, ну так, у мене кіноплівка, збереглась кіноплівка з дев'яностих років. Я цю кіноплівку взяв, дав хлопцям у Львові. Є там таке, е, така організація, як е, Фото Львів, Фото Метлинський.
Метельський.
Метельський там завідує. І там вони цю кіноплівку перевели, на, е, оцифрували, і я прямо так, без всякого монтажу в Ютубі її видав там і назвав майбутній фільм, майбутній фільм «Українці».
Угу.
Так що в Ютубі можете переглянути «Українці». Там є, до речі, показані оті мітинги, про які я казав у Львові перші, за незалежність України. Там можете побачити, там є про похорон Івасюка і Володимира, такі речі. От. Тому десь от, оці, так, що ці фільми можна побачити в Ютубі. Е, а крім того, я хочу звернутися до наших глядачів. Я звернусь через Фейсбук, що планується, плануються зйомки, в принципі, нового фільму, скажімо так, до Франка. Ми могли б, треба зробити, моя така, я все ж таки думка відновити фільм з назвою «До Франка». Такі п'ять-десять хвилин хронометражку зробити От така моя думка. Якщо буде бажання когось допомогти, будь ласка. Тому ще раз кажу, в Ютубі ці фільми Тарас Варивода, і ви їх побачите.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Тарасе. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у нас в гостях був режисер з Дрогобичини пан Тарас Варивода. Дякую за увагу. На все вам добре.
Дякую. Бачення.
Дякуємо.